Як воно вплине? Ну, я думаю, що це дуже погано, звичайно, вплине ще як вплине. Я вам скажу так більше. У росіянців набагато більший потенціал і запас артилерійських снарядів, це сто відсотків. Ну, просто ви навіть не представляєте, ну, я не знаю порівняння, яке зробити. Ну, на один наш випущений вони випускають там приблизно десять-п'ятнадцять снарядів. У них вони просто таке враження, що ніколи не закінчується. Безкінечно просто ведуться САУ, артилерія, міномети, Ер Зе Ес Ве, гради, урагани, смерчі. Все просто безкінечно. У них таке враження, що вони ніколи не закінчуються. Ну, дуже рідко буває такий день, що вони там мало обстрілюють. Ми можемо випустити там до, ну, десь приблизно п'ять снарядів, вони в цей час можуть випустити двадцять п'ять-тридцять. Щось <laughs> такого плану. А інколи один до десяти, ну, там, ми десять снарядів, вони можуть сто випустити. Ну, отак от. І ще я хотів би сказати, ну, це може недоречно, що хотів би для глядачів сказати, що там не мож, не можна недооцінювати ось цих воїнів.
Мгм.
Якщо, <laughs> я не знаю, яких там мобілізовані там або просто регулярні війська, вони дуже вправно і вміють вони воювати, звичайно. Так, є, звичайно, підрозділи там, де вони їх просто кидають. І у нас так само їх кидали просто на убой. Але у них дуже добре, артилерія у них, звичайно, класно працює. Це без, ну, без переконань, вони в цьому вміють, звичайно, працювати. Дуже у них добре працює безпілотна авіація. Тобто дрони, безпілотники, вони просто двадцять чотири на сім також літають і також нескінченний у них ресурс, потенціал у цього. Е, вогів, ну воги так і у нас є, звичайно, воги і безпілотники. Скільки їх не збивай, вони все одно літають. І тобто я вам скажу так, що для, для, для глядачів скажу, що недооцінка ворога, ну це саме, мабуть, най, най, найгірша помилка, що може бути. Вони вправно воюють, звичайно. Є підрозділи, які там взагалі недієспособні, але в більшості вони, звичайно, добре воюють. Ну і наша артилерія, звичайно, ми також гарно даємо жару.
Мгм. Мгм.
Тобто я просто хотів сказати, що їх недооцінювати не можна, тому що, як показала практика, недооцінка противника призводить до пагубних якихось там
Мгм.